Верховна Рада прийняла, скажімо так, встановила правову визначеність закону про ветеранський спорт. Що це дало? Це дало лише за цей рік можливість провести три тисячі вже регіональних змагань, вісімдесят п'ять майже змагань національних, на які були виділені кошти. І я бачу дійсно в цьому питанні дуже серйозну і успішну колаборацію з Міністерством у справах ветеранів. Я вважаю, що команда міністерки Наталії Калмикової робить правильний акцент на роботі в регіонах, адже саме там дійсно сьогодні створюються інфраструктурні передумови для розвитку ветеранського спорту. І якщо, ви знаєте, для аматорських занять спортом та фізичною культурою вистачить певного такого мінімуму, то ветеранський спорт потребує особливого забезпечення, звичайно. Це мають бути і приміщення зі спеціалізованими тренажерами, в яких працюють фахівці з спеціальною підготовкою. Що стосується держави, вона вже виділяє на це кошти, і тепер будемо, скажімо так, готувати місцеву владу більш активно долучатись до цієї справи, брати участь у створенні сучасних центрів фізичного здоров'я і закупати тренажери, і готувати фахівців. На цей рік держава дійсно посилює напрямок ветеранського спорту. Він має величезний, скажімо так, реабілітаційний потенціал. Виділено загально майже чотири мільярди гривень на двадцять шостий рік на всі напрямки підтримки ветеранів, в тому числі і ветеранський спорт. І, і ви знаєте, коли держава забезпечує фінансову підтримку для занять спортом, громади повинні створювати, звичайно, відповідні умови. І цей розрив потрібно ліквідувати. І, користуючись нагодою, я хочу дійсно звернутися до місцевих влад. Вкладайтесь, як то кажуть, не в клумби і в чергову перекладку бруківки, а допомагайте Збройним силам, а те, що залишається, інвестуйте у розвиток спортивної інфраструктури для ветеранів, тому що дійсно ветеранський спорт вже довів свою ефективність як реабілітаційний напрямок, і дійсно це насправді дуже вдячна справа, яку відчуваєш кожного разу, коли бачиш, як наші ветерани займаються спортом.